Доброго дня, людоньки! Кінець травня. Ми заїхали в великий ліс, походимо, подивимося, що є в великому лісі. Перед нами грабовий ліс, і дуби тут є. Далі там чагарники. Колись ліс вирізали і нічого не посадили, заросло все там чагарниками. Тут на краю лісу і перед чагарниками отакі напівсохлі дерева, і я завжди сюди підходжу, нічого немає тут, але я весь час думаю, що на цих деревах таки повинно щось вирости. І подивіться. Ось мій зірковий час. На цьому ще ледь жевріє в ньому життя, на цьому дубі. Виросли трутовики сірчано-жовті. Стовбур вже дуже старий, побитий шкідниками, кора відстала, і між корою та стовбуром ось такі грибочки. М'якесенькі, вони не першої свіжості, але м'якесенькі, ми їх заберемо. Трохи ми запізнилися, трутовики вже повиростали, але можна брати. От та труха змиється. Хочу вам показати цікаве явище. Уже стає жарко і трутовики гутують, тобто потіють, бачите, краплі рідини на шапинках трутовика. Ось який він гарненький тут. Теж кора відстала. А тут ще в дитинному вигляді, не в ясільному, трошки старшому, але дуже молодесенькі. Класнючі, класнючі грибочки. І ще з цього боку є. Ой, кора валиться. О, оці самі наймолодші, сік тече з них, а оцей залишаємо. Він і тверденький, і на розвід буде.
Так, оцей ось зріжемо частинку. Тут частинку м'якеньку. Ось як він гутував, скільки рідини на ньому. Оці наймолодші. Тут, у цій групі. Переходимо до самих красивих. Ой, які добрі! Ось теж з них тече. Ось така гроздочка. Оці якось оці геть м'якенькі. Якось фігурно треба вирізати. Ножик у мене не пристосований до такого гриба. І головне, за трутовиком же їхала і упустила цей момент, що треба взяти гарний ніж. Великий. Ой, розсипається, позбираємо. Давай. Тверденький. Ну, хай залишається. Все не будемо забирати, хоча ми й так залишили. Ось такий улов поки що. Ідемо далі. Місяць назад оце все в суціль було залите водою. Зараз тільки кілька калюжок видніється. Жарко, сухо, вода пішла. Хочете прикол? Чуєте шум? Хмари комарів в лісі. А нагнешся, так взагалі нестерпимо. Як будемо чорницю збирати?
А на цій ділянці лісу вода зійшла не повністю. Пройти отуди далі, в ті місця, де ми знаємо, неможливо. Звідси виходимо.
Ліс.
Галя вскакує в останній вагон травня. До кінця травня треба зібрати кору з осик. Дуже корисну. Допомагає при різних захворюваннях. Отак, як брати трошки з якогось боку дерева, то дереву не завадить.
В длину.
Воно потім залікується, ось тонесенька смужка.
Кругу не можна, по кругу не можна.
По кругу дерева не можна забирати, бо воно засохне. Отакі тоненькі смужки.
Ось я спеціаліст.
Вибірково.
Капець. Спеціаліст. Капець. Мене в Гени коза з'їла. Отако десь. Може, й більше. Черешню отаку тоненьку.
Черешню з'їла.
І я її бистренько замазала в тому году.
Ой. Ага.
Пішла в Ругена, капець, що таку шкоду я тобі зробила. Він каже, я давай тобі гроші там купиш.
<laughs>
Він мене послав на три букви, каже, да ладно, другу посажу. Я пішла, була краска, замазала, і живе вона.
Ага. О, слава Богу.
Так що отаку в ряд, вона ж не по кругу здерла, так в ряд.
Якби з лози, то було б лико <laughs> на постоли. Шикарний дубовий ліс разом з грабиною, повно дубових пеньків, пошкоджені дуби є, але трутовика сірчаного жовтого ми не помітили, хоча по такому лісу і пройшли доволі довго. Старе дерево дуже цікаве. Ось трутовички, вони йдуть знизу, піднімаються рядками, присохлі. Нам вони не так інтересні. А унікальне явище тут є на цьому дереві. Подивіться, глива звичайна виросла в кінці травня.
Тут мошок повно, комарики до неї прилітають, вона холодненька, мокренька. Не так мокренька, просто волога трошки. Ви таке бачили? Я ні. Щоб в кінці травня можна було знайти гливу звичайну. Знайшла Галя, відмовилась забирати, каже, дуже малесенькі гриби, хай ростуть, і я брати їх не буду, хай ростуть. Унікально. Отакі завали в цьому місці. Остов дуба, і на остові дуба здалеку було схоже на ТСЖ, але підійшла ближче, це трутовик несправжній, трутовик дубовий несправжній, гарнесенький. Кольору, <laughs> як сірчано-жовтий трутовик, але твердий, звісно. А це трутовик несправжній уже на грабові. Бачите, кора в плямках світлих. Граб. Не старий трутовичок, фелінус по латині. До речі, це цінний лікувальний гриб. Оце так дятел постарався. Ох, і дірки здорові продовбав на цьому зламаному дубі. Це вже не дуб, це вже сухо стій, і там здорові дірки. Роботящий дятел. А я на свій поїзд запізнилася. Мене просили нарвати зеленчуку, яснотки жовтої. Я підходила ближче до дому, в ті місця, де росла яснотка, але місця були затоплені і її не було. Мабуть, вода змила. Яснотка дуже добре працює від хвороб сечовивідної системи. Як бачимо, яснотка тут уже давно перецвіла, хоча вона повинна ще цвісти до кінця травня. Але квітів уже нема. Лікарська сила уже мізерна у цієї рослини. Яскраве сонце в темному лісі падає на стовбури дерев плямками, на пеньки і так дезорієнтує, обманює, обдурює. Вон там пеньок жовтий. І ми вже ринулись туди за трутовиком. А там просто яскраве світло впало на мох. І ось так воно жовте, здається, здалеку.
Менше грибів – шанс розвідати нові місця. Ось цей легендарний міст. Ми давно хотіли тут побувати і нарешті тут перший раз бачимо цього моста. Кажуть, круг моста – грибні місця. <laughs> Варто сюди в грибний сезон приїхати. Якась канавочка тече. Звідси сюди чи навпаки. Коротше, побудований тут міст, і ми знаємо вже, де він є. Обдивляємося місця біля мосту. <laughs> Перелізла через цю канаву. Галя сподвигла мене, сказала, що я не пожалкую. Зарослі азалії руді, яскраво жовті і дуб. Велетень. Дуб велетень. Він росте на два стовбури і до цих пір не розчахнувся, і непогано себе почуває. Враження від цього дуба, як перемога дерева над часом.
Дуб розкидістий.
Скільки ж йому років, цікаво? Не менше 100 літ, це зрозуміло, а скільки після 100? Скільки ж тут кадила звичайного? Рідкісна рослина. Не всюди буде рости. А цю чарівну квіточку я взагалі бачу вперше. Треба дізнатися, як вона називається. Це жах. Ще я знайшла гриби в селищі, але де? Ось подивіться. Отам кусок валяється гриба. Ось тут. Ось тут. І головне, вирізаний. Вирізаний з цієї верби і викинутий. Он звідти повирізали і навіть звідти дістали вирізати. Ну, це в голові не укладається. Якщо ти вже його зрізав, то забери.
А якщо ти не знаєш цей гриб, то нащо ти його чіпаєш, нащо його зрізаєш? Ось там ще росте молодий гриб, один і другий, але туди я не дістану. Але тут ось іще є добрі, насипали зверху трухи, але то змиється, цей добрий, ці старші, але ось цей дуже м'якенький, як бачите, і цей м'якенький. Ось <laughs> ще залишилось мені щось тут забрати. Ну що ж, треба було встигати вперед варварів. Я по цій набережній нашій тут красиво їздила минулого року, видивлялася гриби. 3 рази, мабуть, я сюди заїжджала. А цього року я і якось і не чекала грибів тут, тому що минулого року не побачила. Ось який цей гриб з іншого ракурсу. Він заслуговує на те, щоб його знімали з різних сторін. Ось такий мій улов з цього місця, скромненько, але є.